Слава Ісусу Христу! Маю на серці поділитися з вами одним словом. Думаю, що то стосується не тільки мене. Це було на пустині. Вийшов на пустиню та мав з Господом свою розмову. І тут що хотів його запитати. Кажу: Ісус, ну от скажи, що так? Що, що в мене нема так, як в тебе ще? Коли я молюся, так, і люди ще не зціляються, там не воскрешають, що от кістки там поломані, та я молюся, вони не зціляються. Так, а чому в мене нема так, як от ти прийшов, сказав, і воно все відбулося. Так, а Господь мені каже, бо в тобі ще мало слова. Та, я бачу видіння, відкрита Біблія, та, та, що в мене є, особиста, і вона відкрита, зауважив, що вона відкрита на, в Новому Заповіті. І я, бо я бачу, що вона попідкреслена жовтим, так, а я жовтим підкреслюю тільки Євангелія. Так, слова. І Господь мені дає зрозуміти, що коли буде більше слова, та, тоді в мене буде більше віри. Бо я міг собі розуміти, так, бо Бог ще на наступний день мені підтвердив це, бо я собі міг думати, що, наприклад, коли я молюся, і в мене є дуже велике бажання, без всяких перешкодне бажання, щоб помолитися і людина зцілилася. Так? Або, наприклад, це могло бути таке відчуття, ніби що от, от в мене мрія така, щоб людина зцілилася, так? <laughs> Ну, але воно не має відношення до віри. Так? Бо віра від слухання, від слухання Слова Божого, так? Тепер ми можемо його читати. Так? І Бог дає мені розуміти, каже, якщо ти більше часу від, від, витрачаєш на різні молитви свої, але менше часу витрачаєш е, на Слово та на роздумування Слова, так? Щоб жити Словом і е, пробувати розуміти, що там написано в Дусі Святому, каже, то там, відповідно, в тебе така молитва. Каже, якщо ти живеш Словом, відповідно, в тебе і віра твоя росте. Тобто воно не, не, замі... не можна сказати, що віра – це якась емоція, і можна оприділити, що тут я вірю, що тут я не вірю. Та? Тут так не є. Та? І ви десь, і десь так мене Бог облічив в цьому. Так, багато. І я думаю, окей, якщо я хочу служити Богові, так, то того, що я стільки часу, скільки я приділяю для слова, та, це недостатньо. Та, і він мені багато казав, ще коли я служив, так, щоб приділяти слово. Час для слова, для слова, для слова, для слова. Так. Це не стосується того ж до проповідників. Та, слухати тих, тих, хто вже хто перебуває в слові, хто ділиться словом, та, це до того відношення немає. Це вже друге. Перше, це самому хотіти пізнавати слово. Так. Бо деколи так буває, що, от, наприклад, читаю, та, щось зрозумів, а щось Ну, два-три рази перечитую, та і не розумію. Та й Бог каже, не зациклюватися на цьому, бо не час це зрозуміти. А йти далі, йти далі, йти далі. Та? І я як так перший раз прочитав, то воно мені потім складалося. Все докупи. Я давав запитання, Бог мені каже, а пам'ятаєш там написано, а пам'ятаєш там написано, а пам'ятаєш там, а пам'ятаєш там. Бо що? Дух Святий всього навчить, всього нагадає, що Ісус сказав. Та, тому я вас благословляю на те, що ви переключилися. Можливо, це час якраз зараз, знаєте, щоб молитва, яка є в вірі, а віра від слова, так, вона, ну, умовно, та, доходить до Бога. Так, бо Бог бачить мою віру. Ісус каже, коли буду шукати, що Він сказав? Чи знайду ще віру? Що Він сказав, чи я знайду ще молитовників? Ні, Він взагалі це не сказав. І взагалі ніяких моментів, та, які я робив, він про це не говорить. А він каже, я буду шукати віру. Так, а віра від чого? Від слухання Слова Божого. Так, від перебування в Слові Божому, в Його Слові. Та, так що, дякувати, що Господь облічає і показує це так вчасно і сам кладе ті запитання в серце, що би він міг сам натякнути на найважливіші моменти, які зараз потрібні. Та? І якщо е, Господь помножить віру, та, то ви собі уявіть, яка буде молитва, прохання. Не треба буде чекати. Попросив Бога, і не треба буде чекати місяцями або кілька років молитися за те, щоб Господь почув. Так, без Слова Божого, ну, це, якби, грубо кажучи, пуста молитва. Та, то хай Господь вас благословить на те, щоб ваша молитва не була пустою, а підкріплена Словом Божим, щоб то, що ви будуєте в собі, свій характер, своє розуміння, своє ставлення було побудовано на платформі, що? На основі Ісуса. Так і тоді будуєте. Але порівнюючи ще зі Словом Божим і що написано. Тому хай Господь вас благословить, і коли прийде, хай знайде віру.